У мене колись був один кущик гортензії, навіть чимось схоже на хою. О, о, бачили? Краще, швидше і легше. Коли стовбур стане товстим та кремезним, це вже буде пізно зробити. І слимакам це не подобається. Але робити це краще весною. Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. І сьогодні я починаю готувати сад до зими. Деякі рослини я весною виношу на двір, вони зимують в будинку, а зараз восени мені потрібно їх занести додому, рятуючи від холодів. А це в мене пасіфлора. Ця пасіфлора в мене в горщику, а ця посаджена в ґрунт. Буду її викопувати і заносити в хату. Ось так от на арці у мене заплетена, заплетена пасіфлора. Тут два кущики. Їх треба буде розплутати, зняти і занести додому. А вона продовжує квітувати. І навіть на ваших очах, дивіться, буде зараз квіточка відкриватись. Чудова квіточка. Просто на очах відкривається. І навіть, я вже показувала, є плоди. Плоди маракуя. Пасіфлора – це маракуя. Але, безумовно, не дочекаюсь я, коли вони будуть спілі. Дуже мало часу для цього. І тут навіть декілька. Ось, бачите, ще один. Ось, дивіться, зірвала. Це, безумовно, зелений плод маракуї. Вона не встигне поспіти. Але, як факт, маракуя в нас росте. Треба раніше буде висаджувати. В наступному році я раніше посаджу пасіфлору. Можна посадити десь в березні. А квіточка, дивіться, вже більше розкрилась. Буквально на очах відкривається. До того ж, дуже багато пуп'янок. Ось, бачите, навіть на тую. Одна гілочка пішла на тую. І тут теж ось буде все квітнути. Пуп'янок дуже багато. Гілочка вся в пуп'янках.
Поки погода ще тепленька, тільки ввечері та вночі в нас холодно, ще вона і розпускається. Ось повністю, повністю тут іде вся гілочка в таких пуп'янках пасіфлори. Вже більше відкрилась. О, о, бачили? Отак цвіте пасіфлора. Чудова квітка. Розкрилась просто на ваших очах, просто для вас. Неймовірна квітка. Нагадаю, що цю рослину ми виростили з насіння. В нас продається насіння пасіфлори, і саме через розсаду ми виростили таку чудову рослину. А це вже повністю відкрилась ця квіточка. Дивіться, яка вона чарівна. Неймовірна квітка. Але хочу зауважити, що маракуя буде, тобто зав'язуватися плод маракуї буде тільки тоді, коли поруч ростуть дві рослини пасіфлори. В мене так і виходить. Одна рослина росте в горщику в цьому, а другу рослину я висаджувала з горщика в ґрунт. В мене дві рослини, і вони запилюються. Тобто квіточка однієї рослини запилює іншу. Тільки тоді пасіфлора буде мати плод. Плод маракуї. Ця квіточка запилюється тільки коли поруч ще одна рослина пасіфлори. Тільки тоді будуть плоди маракуї. До речі, запах. Має запах такий кисло-солодкий, скоріше кислий, такий пряний, дуже виражений, різкий запах. До складу парфумів точно входить такий запах, запах пасіфлори. Він такий знайомий, цей запах. Пряний, дуже пряний, насичений такий запах. Але відчуваю запах тільки тоді, коли от, е, поруч, коли її торкаєшся, коли її нюхати дуже близько, тоді відчувається запах. Так, і що хочу ще показати. Дивіться, я знайшла рослину, яку не їдять слимаки. Брунера. Вона шершава. І слимакам це не подобається. Ніжне тільце слимаків по ній не може рухатися. Але дивіться, яка чудова рослина, вона прикраса саду однозначно. Я її висадила для того, щоб з'ясувати, чи будуть слимаки їсти. І бачу, що її навіть буду розсаджувати, тому що хости, безумовно, гарні, але вони вже, слимаки їх їдять, неймовірно з'їдають. А влітку вона чудова. Тому буду висаджувати цю рослину. Вона шершава така, бачите? І слимакам вона не подобається саме за, скоріш за все, за те, що вона така шершава та колюча, наче, наче щітка. Чудова рослина, виглядає на грядці неймовірно. Буду розсаджувати, і брунера в мене буде. І буду заносити вже бугенвілію теж буду заносити в хату. Може підмерзнути. Бугенвілія в мене посаджена в горщику, який я просто звідсіля буду виймати. Ось, о, бачите? Горщик окремо виймаю і заношу додому. І вона чудово зимує вдома. Краса, чудова квітка. Для мене це нагадування про відпочинок в Турції, в Єгипті. Те, що зараз, ну, трошки неможливо для нас.
В минулому відео з мого саду я вже показувала, що ми зробили опору для гліцинії. Якщо комусь буде цікаво, я зверху і під відео лишу посилання на те відео, де можна докладно подивитись, як ми робили цю опору. А сьогодні нам потрібно цю опору встановити на місце. Конструкція має лише одну підтримку, вона на одному стрижні. Це потужна металева опора. Вона тяжка і сама по собі. Щоб така опора добре трималась, її треба заглибити і міцно закріпити в ґрунті. Щоб її не підмило дощем, щоб вона не зруйнувалась під силою вітру. До того ж, коли на ній буде гліцинія, це буде набувати парусності. Тому яму нам потрібно викопати доволі глибоку. І зараз за допомогою бура робимо поглиблення. Не один раз ми вже це робили, і така конструкція досить гарно тримається потім. Буром це зробити значно краще, швидше і легше.
І виймати ґрунт буром теж дуже зручно. Робимо поглиблення. У нас вийшло приблизно на шістдесят-сімдесят сантиметрів. Для того, щоб потім сюди встановити стовпчик. І тепер встановлюємо вже опору. Трошки фіксуємо стовпчик, на донце насипаємо трошки щебню, для того, щоб ця опора не пішла добре вниз під тяжінням. В нас там вже пісок, дуже м'який ґрунт. Тому фіксуємо і засипаємо потроху щебнем. Зараз отак от неочікувано пішов дощ, але все одно треба зробити цю роботу, тому фіксуємо стовпчик, засипаємо все це щебнем. Нічого, дощ цьому не зашкодить. Всипаємо трошки суміш піска та цементу, засипаємо знову ж таки щебнем. І це все треба втрамбувати, добре втрамбувати. І отак от з обох боків, з усіх боків треба втрамбувати. Вона, ця конструкція вже добре тримається, вона вже міцна, можна лишити і так, але зверху, щоб щебінь, е, краще тримався на одному місці, можна засипати ще піском та цементом. Да, можна лишити і так, добре виглядає, коли так от щебінь навколо стовпчика, але ми все ж таки засипали зверху піском та цементом.
І гліцинія. Зараз мені потрібно її тут виплутати. Дивіться, вона вже почала завиватись на цю опору, а ця опора для неї не підходить. Для гліцинії потрібна більш потужна опора, саме така, яку ми зробили. Тут я вже викопала луночку, буду сюди переносити. Зараз гліцинію, треба ще її тут виплутати. Вона моментально отак от все заплутує. Буду намагатись її тут витягувати. Вона вже поруч з пасіфлорою переплелась повністю, я бачу, яка швидка рослина.
Але сподіваюся, що це ще не пізно зробити. Але треба зробити вже терміново.
Гліцинія взагалі це дуже потужна рослина, це ліана. Вона дуже швидко і агресивно заполонює все навкруги. Стовбур стає дуже швидко кремезним, товстим, міцним, наче дерево, і навіть може зруйнувати опору. Тому цю рослину потрібно вчасно стримувати та направляти.
Да, все треба робити вчасно, щоб так не знущатися потім з рослини. Так от легенько можна витягти, а потім вже буде запізно. Хоча можна було цього не допускати і одразу висаджувати біля опори, біля якої вона б не завелася. Так от. Нічого не поробиш. Доводиться саме так її виплутувати. Так, дивіться, витягла я вже всю гліцинію, іначе без таких суттєвих втрат. Нічого не зламала, вона така вже височенька, якраз так, як і потрібно. І зараз буду висаджувати поруч з новою опорою. Ну, а тепер гліцинії вже буде краще завитися одразу на новій опорі. Отак от завити, і отак от вона буде витися по цій опорі. Зараз закріплю.
Тепер дивіться, що в мене вийшло. Це ж зовсім інша справа. Закріпила я садовими стяжками, вони зручні тим, що коли ліана буде зростати, буде стовбур товстішати, я зможу їх розчепити, вони багаторазові, і закріпити в іншому положенні. І так, закріпила ліану, листя трошки ушкоджене, але все одно осінь, воно зараз пожовтіє і обсипеться все одно. Коли стовбур стане товстим та кремезним, це вже буде пізно зробити.
Ви вже бачили цю лаванду в мене. Дивіться, яка вона густа, яка вона щільна, яка вона гарнюня. Так? І це лаванда в мене знаходиться на сонячному місці. Вона отак от розвивається. Чудова, чудова лаванда. І зараз покажу Гортензія, дивіться, яка чудова, скільки тут квіточок. Вони вже осінні, осінні кольори, але все одно прикраса, дивіться. А ця лаванда в мене росте в затінку під виноградом. І дивіться, яка вона хиленька. Крутиться, знизу отак от оголюється. Тому її я буду пересаджувати. Ось вже викопала один кущик, дивіться. А пересаджувати буду, звісно, тепер на сонячному місці. Лаванда краще росте там, де сонячно. І коли я буду пересаджувати цей кущик, треба його обов'язково отак от поглибити. Не отак от садити, там, де був, був тільки корінчик, а настільки глибше. І з кожного такого паростку буде утворюватись окремий кущик. З кожного буде такий щільний кущик. І гортензія, дивіться, яка вона чудова восени. До речі, це новеньке квітування, друге квітування, і воно з додаткових пазух вилазить. Дивіться, свіженька квіточка. Буває, що їх багато. В цьому році було дуже сухо, тому вона поодинока, така з'являється квіточка. Але ви подивіться, як вони чудово виглядають восени, ці квітки. Якщо їх так от роздивитись, вони повністю осінні квіточки. І весь кущ у мене такий. Я його чистила в цьому році дуже сильно, тому зверху не дуже багато квіток. Але повністю, дивіться, навкруги вона вся квітує. Ця гортензія, ну, неймовірна. Вона така прикраса саду. Ще в такому місці, тут у мене на куточку, дуже гарно її видно. І що я хочу сказати, колись у мене був один кущик гортензії, просто один маленький. І я його розсаджувала, тому в мене багато гортензій. Я просто брала і розсаджувала. І сьогодні покажу ще один метод, як можна зробити. Дивіться, це ж просто неймовірно, яка вона гарнюня. Обожнюю гортензію. Моя улюблена квітка.
І тепер покажу вам, ось в мене лягла тут одна гілочка. Ось чудово її тут видно. Ось. Вона сама лягла і пустила багато коріння. І це окремі вже кущики будуть. Ось перше, перше коріння. Далі, якщо отак от посмикати, я чудово відчуваю, де воно лягло. Ось, отут коріння є. Бачите? Я зараз для вас це вирву. Бачите? І одразу утворюється коріння. Коріння, значить, отут от можна чекнути, і окремий буде кущик. Далі, в цьому місці, ось, чудово видно, де коріння йде. Ось. І таким чином, з одної гілочки, якщо її покласти, тут просто куча, куча буде гортензій, окремих кущиків. Це вже я не кажу про те, що її можна і так живцювати. Кожну гілочку можна живцювати. Я зазвичай просто поділенням куща розсаджую, викопую увесь кущ і починаю його ділити. Для мене це більш ефективно, і на наступний рік вона точно буде квітувати і отака пишна буде. У мене багато таких кущиків, я саме таким чином їх і розмножую. Це чудова рослина. Дивіться, і восени чудова. Ну і, безумовно, зараз її треба буде вкривати. Як я вкриваю гортензію, в мене є окреме відео, я його давно знімала давно, можна подивитись. Цю повністю обриваю листя і кладу, накриваю. От саме цю гортензію я зняла, як я її накриваю. В цьому році я навіть не знаю, чи буду я це робити. Ось, дивіться, ще один кущ гортензії. Взагалі у мене вся ділянка обсаджена гортензіями, бо вони прикрашають, ну, тобто, коли цвітіння відбувається, це прикраса саду. Троянда теж гарно вона квітує, але є період, коли троянди відквітають, а гортензії все літо цвітуть. Тому саме гортензії я дуже люблю. Не вистачає заліза гортензії, коли отакі листя з'являються. Дивіться.
Яка краса. Ось бачите, в мене тут всюди гортензії. Гортензія навіть восени. Чудова квітка. Це в мене все кущі гортензії. Величезні і дуже красиві. Дивіться. Ну, яка краса. Чудові гортензії. Яка гарна квітка, неймовірна. І це враховуючи те, що в мене колись був один кущик гортензії. Просто розсадила. Дивіться. Ну, я повинна сказати, що це ще вдалий дуже сорт. Випадково, отак от мені сестра двоюрідна колись викопала в себе гортензію. До того ж, вона ніколи її не вкриває зовсім. І в цьому році я хочу зробити саме так. Не буду її вкривати, бо я помітила, що, вкриваючи свою гортензію, я дійсно її зберігаю, вона краще себе почувається. Весною відкриваю, вона живенька, але повторні заморозки роблять з нею і примерзають саме ті пуп'янки, вони звикли бути в тепличних умовах і вони примерзають. Тому в цьому році я вирішила або трошки прикривати, або іншим методом, або зовсім не буду прикривати. Да, на рахунок тюльпанів я їх буду висаджувати після тринадцятого жовтня, не раніше, мабуть, і пізніше. Лантану я теж буду заносити додому на зиму. Вона не переносить наші зими, тому краще їй бути в хаті, вона вимерзає. Вона отак от у мене і росте в горщику. Я її навіть не висаджую в ґрунт. Коли я заношу її додому, вона ще деякий період продовжує, продовжує квітувати, а потім скидає все листя і стоїть отак от оголена. Існує у неї такий період спокою. А весною знову виношу її на двір. І вона оживає. До речі, лантану можна живцювати. Отак от живець, він чудово пускає коріння, отакий живець. Але робити це краще весною.
Чудова квіточка. Дивіться, навіть чимось схожа на хою. Гарнюня квіточка. Так поступово вона набирає кольорів спочатку жовтенька, потім, дивіться, вона помаранчева, там з'являється колір, а потім рожевий. І рожевий робиться таким насиченим. Отак вона змінює своє квітування. Тут, до речі, дуже багато ще є пуп'янок. Вона ще буде квітувати.